Хочемо вам подякувати за вашу службу. Дякуємо вам.
Слава Україні!
Повертайся, я благаю лише про одне. Повертайся до мене скоріше. Я зігрію в обіймах тебе, і душі твоїй стане тепліше.
Я живий, ма.
Усміхнеться на мент, хай вона хоч про усмішку, мабуть, забула. Скроні вкрила густа сивина, що навік твій рукою махнула. Я за тебе молюся щодня, я розлуку вмиваю сльозами. Ненажерна московська війна сіє розпач і сум поміж нами. Ти зі мною, кохана, у снах, я з тобою і плачу, й сміюся. Переможний здолаємо шлях, і до тебе я, рідна, вернуся.